Джип на пульті управління Lexus GX. Машинка є в чорному кольорі та в золотому. Ось в такій коробці запакований джип. В комплекті сама машинка, пульт керування, акумулятор та зарядка. Довжина машинки 22 см. У цієї моделі прогумовані колеса. Також світло фар при русі працює. Модель дуже схожа на справжнє авто. Пульт з класичним керуванням. Ось ці кнопочки відповідають за рух вперед та назад, а ці за повороти праворуч та ліворуч. Замовити джип Lexus на радіокеруванні можна за посиланням в описі під відео. Також переглядайте інші огляди на моделі на нашому каналі.